Акробатика, жонглювання, еквілібристика, клоунська реприза, хореографія – усе це вивчають тут, в єдиній в Україні Академії клоунів. Через війну вона переїхала до Полтави з Харкова.
Чуть-чуть присели и балансик ножками ловите балансик.
Професійний артист з 35-річним стажем Олександр Марченко володіє усіма жанрами циркового мистецтва. Свого часу об'їздив півсвіту. Нині передає досвід учням, серед яких чимало переселенців. Робить це безкоштовно та без обмежень за віком.
Здесь мы занимаемся акробатикой, жонглированием, эквилибристикой.
Тут ми займаємося акробатикою, жонглюванням, еквілібристикою.
Сейчас уже начали потихонечку делать клоунские репризки, клоунские номера.
Вже почали робити клоунські репризи. Займаємося і технікою мовлення, акторською майстерністю та історією цирку.
Занимаемся также техникой речи, мастерством актера и потихонечку история цирка, потому что в цирке есть свои термины, которые используются только в цирке.
Адже в цирку свої терміни, і ми їх вивчаємо, щоб говорити однією мовою, розуміти один одного.
И вот мы учим, чтобы мы на одном языке разговаривали, чтобы понимали друг друга.
Найстаршому студійцю Сергію 58. У рідному Харкові він був театральним актором. Тут за 2 місяці навчився жонглювати.
Не взирая на то, что масса и на Украине, и в Полтаве, там, и тревоги, и отсутствие света, но мы как-то в этой ситуации пытаемся все-таки заниматься, ну вот и нравится.
Не дивлячись на те, що є маса проблем і в Україні, і в Полтаві, і тривоги, і відсутність світла, ми в цій ситуації намагаємось займатися. Я як драмактор отримую тут навички клоунади, жонгляжу. Мені це дуже подобається. Я тут почуваюся не одинок.
И я себя здесь чувствую не одиноким.
Мріє стати професійним артистом цирку наймолодший вихованець Академії клоунів В'ячеслав.
Мені подобається жонглювати.
Такі заняття розвивають реакцію, координацію та рівновагу, говорить Олександр Марченко. Але, додає він, головне в академії – позитивна енергетика. Недарма він має почесний титул «Генеральний консул гумору в Україні».
Академия должна иметь все.
Академія маємо вміти все.
Клоун – это жанр в цирке, артист, который считается универсальным.
Клоун – це артист, який вважається універсальним.
Он должен владеть многими цирковыми жанрами, и поэтому мы стараемся охватить как можно больше.
Він має володіти багатьма цирковими жанрами, тому ми намагаємося охопити якомога більше.
Академія клоунів, яку запропонував створити Олександр, це нове не тільки в нашому центрі, а й в нашому місті. Він до нас приїхав із Харкова і шукав роботу, підкорив своєю енергетикою, завжди гарним настроєм, знанням своєї справи. Тому ми просто не могли таку людину не взяти на роботу.
А днями Олександр Марченко доєднався ще й до Всесвітньої асоціації клоунів у штаті Мічиган, організації, що об'єднує найкращих артистів цирку 26 країн світу.